Ліга конференцій УЄФА. Динамо – Зріньскі. Динамо є безумовним фаворитом у цій парі. Після не найкращого старту в Єврокубках Динамо потребує обов'язкової перемоги, щоб зберегти шанси на вихід із групи. Зріньскі, чемпіон Боснії та Герцеговини, є аутсайдером. Прогноз перший. Перемога «Динамо». Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,65. Букмекери вважають очевидними фаворитами цього протистояння українську команду, і з цим варто погодитися. Порівнювати кадрові потенціали двох команд неможливо. Перевага на боці української команди суттєва. До того ж, відновилися від травм Шапаренко та Волошин. Підопічні Шовковського зобов'язані перемагати. Прогноз другий. Тотал голів Зріньскі більше 0,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,66. Зріньскі забивав у шести з останніх семи матчів у всіх турнірах, демонструючи стабільну реалізацію моментів і впевнені дії в атаці. Боснійці добре використовують стандарти і швидкі переходи в напад, що особливо небезпечно проти нестабільних суперників. «Динамо» ж пропускає майже в кожній грі. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!